Слава Україні! Бажаю усім здоров'я. Ви на каналі Суб'єктивний Смальчук, де я, журналіст Сергій Смальчук, зазвичай обговорюю те, що не завжди вдається проговорити в своїх ефірах на телеканалі Київ-24, але поки готуюся до свого вечірнього ефіру, про що свідчить фон за моєю спиною. Сподіваюсь, мене не покарають за це колеги, але це знову ж таки, як я завжди кажу, не можна бути трішки вагітним, так і в журналістській професії мусиш бути постійно в контексті. І просто зараз, от, власне, хочеться проговорити тему, про яку від ранку гудуть соцмережі. Говоритимемо ми про неї з екс-міністром інфраструктури, дипломатом Володимиром Омеляном. Вітаю вас, пане Володимире, бажаю здоров'я. Слава Україні!
Вітаю, пане Сергію, героям слава, дякую дуже за запрошення.
Ранок 29 січня розпочався для багатьох з новини, яка почала з'являтись в українських соцмережах, ну але з посиланням на російські пабліки, про те, що російським військам нібито від сьогодні заборонили наносити удари по всім об'єктам Києва і Київщини, і також по інфраструктурі усієї України. І доказом цього слугували скріни переписок начебто російських воєнкорів-пропагандистів на кшталт от таких от. «Здравствуй, прикинь, запретили наносить огневое поражение по любым объектам в Киеве и Киевской области, а также по любым объектам инфраструктуры по всей Украине. Это какой-то бред, нет слов. Долбаные предатели». От. Пане Володимире, то що це за предательство? З чийого боку? Чого це русські раптом, в принципі, вирішили змилуватись над нашою інфраструктурою?
Ну, давайте спершу дочекаємося вечора, переживемо ніч, подивимося, якою вона буде. У мене теж були певні сигнали, що першим цей крок зробили ми минулої доби, і статистика наших ударів за останні 24 години, ну, підтверджує цю версію. Тепер черга з росіянами. Безумовно, для них не скористатися, можливо, цією останньою нагодою лютих морозів, які наступають наступного тижня, складно. Більше того, я вважаю, що Кремль не налаштований на будь-які реальні мирні переговори чи будь-яке реальне припинення вогню, бо жодна з цілей, які ставив перед собою Кремль, не досягнуті. Навпаки, це катастрофа для Красної армії, що вони безнадійно загрузли на сході України і на півдні, замість того, щоб марширувати, як було в їхніх планах, вже десь Варшавою. Але тим не менш, якщо складаються такі обставини, що у нас буде ця передишка, бодай для великих міст в люті морози, то, безперечно, це буде плюс. Єдине, тут треба пам'ятати, якщо це все є конструкцією більш складного миру, який для нас може перетворитися в капітуляцію, Тоді невідомо, що краще. Але ми на війні вже звикли жити одним днем, і тому я думаю, що давайте будемо просто чекати і готуватися до протилежного, бо ми вже раз не готувалися до війни, і от маємо наслідки.
Так, а от, власне, пане Володимире, наскільки вам бачиться ймовірною от загроза того, що оце може бути одним з елементів підготовки нас до капітуляції?
Сказати складно. Давайте просто згадаємо недавнє минуле, 14-15 роки, наскільки важко йшли переговори з росіянами, і вони не упускали нагоди, а часто просто їх створювали для того, щоб зривати в черговий раз раунди консультацій, перемовин на різних рівнях. Що мене дуже насторожує, останні заяви, які я чую в публічному просторі, що тепер будуть прямі перемовини між Україною і Росією, що американці довели до цього етапу, і далі ми повинні самостійно вирішувати. Це, я вважаю, суттєвий крок назад для нас, для наших національних інтересів. Бо той же 14-15 рік навколо нас і з нами були постійно наші союзники. І завдяки цьому тиску, врешті-решт, Росія змогла підписати, була змушена підписати невигідний для неї насправді мир, який був нами до 2019 року використаний з успіхом для посилення держави, для посилення Збройних сил України. Ну, а потім наступив хаос, і в результаті цього росіяни вдарили знову.
Очікувати якоїсь милості від росіян, чи що вони там змінили цей гнів на милость і такі, а, ні, давай, тут ми їх винищували, випалювали, а тут ні, і заморожували. Ну, навряд чи, правда? Тож, от до якої плати повинні готуватись українці, яку ціну нас можуть змусити заплатити, якщо мова йде про примус якийсь в рамках оцього перемовного процесу, от, за оце от енергетичне тимчасове перемир'я?
Це теж дуже непросте запитання, бо насправді, думаю, що правди не знає ніхто. Для Трампа, для нього дуже важливий внутрішній порядок денний. Він готується до осінніх виборів до обох палат, і в нього є дуже високі шанси програти. І як він вже сам заявив, що наступним і першим кроком демократів після отримання більшості в обох палатах буде оголошення йому імпічменту. І це зовсім переверне картинку в Сполучених Штатах. Тому він намагатиметься дотягнути ситуацію з, скажімо так, зупинкою війни між Росією і Україною до якогось логічного підсумку. Якщо йому це не вдасться, в нього буде величезна спокуса сказати, що дивіться, я зробив все, що зміг, тепер я відходжу в сторону, ну, така ситуація, це не моя провина, як він любить повторювати, не моя війна.
Щодо Росії, для них ситуація теж очевидна. Вони розігнали країну до таких обертів воєнної промисловості і взагалі способу життя, що тепер зупинка цієї машини, вона може бути смертельною для самого Кремля. Тобто, фактично, цілі галузі цивільної економіки втрачені. Оборонка працює, якість її – це окреме питання, і реальний обсяги плюс корупція, але вона працює. Маса зайнятих людей в цьому секторі саме.
Угу.
Тобто це такий Радянський Союз в останні роки чи місяці свого існування. Плюс купа людей на фронті, яким кажуть, ну все, тут завершилося, давайте вертайтеся додому, а додому куди? Вони і до того були не сильно миролюбні, а тепер роботи вдома немає, є маса втрат, є незадоволення. Багатьом буде здаватися, як цим воєнкорам російським, які ви щойно цитували, що це предательство, хто так посмів і все інше.
Угу.
І ці думки будуть тиражуватися максимально правими, які захочуть показати, що ми могли би краще зробити, аніж Путін. І треба розуміти, що Путін – це абсолютно природні породження російського середовища, а не якийсь унікум, який повів російську так звану націю в не тому керунку. Ну і є наш фактор, так? Тобто, на якій стадії будемо ми, що ми будемо робити, якщо цей мир відбудеться, і на яких умовах, наскільки він буде прийнятним. Що би там собі Умєров не домовився з американцями, торгуючись за власну шкуру, а в мене особисто глибока антипатія і недовіра до цього персонажа. Тим не менше, розповісти українцям, що ми зараз звільняємо контрольовані нами території і відступаємо назад з абсолютно незрозумілими перспективами, з черговими гарантіями на папері, з яких вже там Зеленський з Єрмаком підписував пачками і десятками, а потім виявилося, що це все фількина грамота, давайте все по новій. Ну, я не думаю, що це буде прийнятне українським суспільством. Тим більше воно нажахане війною в тій масі, яка не воює, так, але спостерігає чи пасивно допомагає Збройним силам. І тут такі, скажімо, половинчасті гарантії, що от сьогодні війни начебто немає, а завтра ми не знаємо, як буде, ну, не думаю, що когось заспокоїть. Тому тут ситуація дуже складна от з цієї з комплексного бачення. Те, що там в Абу-Дабі будуть домовлятися зараз черговий раз 1 грудня, ну, побачимо, що з цього всього вийде, але це точно не той рівень перемовників, про які здатні схвалювати рішення. Поки що це все ще на технічному рівні, узгодження маси питань, але далі має бути відповідальність керівництва держави. І я би дуже хотів, щоб наш дорогий Володимир Олександрович не звалювався черговий раз на народ, от що хай народ на референдумах голосує, а брав на себе відповідальність, це його відповідальність як президента. От він країну вів кудись 6 років, розповісти, куди привів, розписати за цю точку. Далі парламент має голосувати. В нього там так звана де юре існує коаліція, якої монокоаліція, якої де-факто давно вже немає. Хай вони беруть на себе теж відповідальність, а потім будуть людям розповідати, що ми так тут таки наробили за ці роки, крім конвертів з зарплатами і корупції до неба.
Каже глава євродипломатії Кая Каллас. Вона каже, що ну, росіянам не варто, свіжа її заява. Вона каже, бомблять українців росіяни, намагаючись бомбардувати, заморозити їх, щоб змусити здатись. І той факт, що делегація Росії на мирних перемовинах в Абу-Дабі складається переважно з військових, що не мають мандату на прийняття жодних рішень, свідчить про несерйозний підхід РФ щодо встановлення миру в Україні. І от відповідно, ну тобто так, от ми знову повертаємось до теми перемовин. І якщо зараз все ж таки ми говоримо про те, що байдуже, от ви маєте рацію абсолютно, там наскільки росіяни можуть затихнути, заткнутися і не бити по Україні. Хай на день, на два, на кілька годин. Але це означає, що ну, про це було домовлено. Відповідно, ну, щось так само, ну, ми їм там чи пообіцяли, ну, тобто був якийсь взаємний обмін. Про що може йтись в даному випадку? Я просто дуже боюсь реально, знаєте, щоб за нашою спиною не відбулось чогось, щоб ми не почули вже постфактум про щось, що не можна буде точно відмотати назад.
Ну, дивіться, це приховати те, що домовилися протягом довгого періоду часу, не вдасться точно. Це буде зрозуміло доволі швидко. Хоча ми досі насправді не знаємо, що відбувалося в Омані, що достеменно відбувалося в Стамбулі. А оці переговори, які зараз йдуть в Абу-Дабі, дуже нагадують стамбульські за своїм духом і підходом.
Угу. І навіть Арахамія на місці.
Тому ризики є. Да, всі, правда, в інших кросівках, але вперто в кросівках. Ну, хоча дорогих. Тобто молодець, заробив десь гроші, шорти поміняв вже на дорогі речі. Щодо цієї тематики, мені здається, що би не домовилися, все рівно доведеться це виконувати. І на цьому етапі українське суспільство, коли буде розуміти повний зміст цих переговорів, повинно сказати чітко свою позицію. І я думаю, що це так само багато в чому стримує оцих переговірників, що навіть якщо би, умовно, тому ж Умєрову все одно, він завершив переговори і поїхав в Сполучені Штати до своєї родини, то багатьом з них не все одно. Бо в когось тут активи, комусь треба приїхати в Київ і підписати, після чого воно не буде тільки чинності, і тут ще треба вижити в цей короткий період часу. Так? Тому тут є багато моментів, які, я сподіваюся, таки стримують українську делегацію від дурних вчинків, які відверто будуть шкодити українській позиції. З іншого боку, ми повинні розуміти, що в цій ситуації, коли ми не змогли зупинити Красну армію, коли фактично ці перемовини відбуваються тільки за рахунок того, що є серйозний тиск Вашингтону. Інакше Путін би перемелював своїх солдат, а йому байдуже, скільки він втратить, чи 100 тисяч, чи мільйон, чи 10 мільйонів. Далі на цьому фронті, підходячи все ближче і ближче до середини, а потім України, а потім до Західної України. От теж нам треба говорити серйозно, що ворог вже за 15-20 кілометрів від Запоріжжя. Це той факт, який є станом на сьогодні.
Не вибори, не перемовини навіть мирні. Хай собі там йдуть на рівні технічної делегації. Але я не бачу реакції ні держави, ні ставки, ні самого Зеленського на ситуацію, що ворог на підступах до Запоріжжя і багатьох інших українських міст, що він просувається. Тобто не говорити про це – це не вихід. Тому, повертаючись до тематики перемовин, я, скажімо, скептично ставлюся взагалі до того, що мир буде. Не вірю категорично, що мир буде тривалим, якщо він навіть відбудеться в форматі якогось перемир'я. Бо мета Росії абсолютно інша. Особливо, якщо буде ситуація хаосу в Сполучених Штатах, особливо, якщо Сполучені Штати вийдуть повністю з Європи, і в нас залишиться фактично з таких дійсно надійних жорстких союзників тільки Німеччина, яка теж залежна від політичного вектору всередині країни і виборів.
Угу.
Умовна Франція, і там ще декілька держав, ну, Британія та ж, та й по всьому.
Ну так, і тут знову треба повертатись до того, про що ви сказали на початку, що зараз почали з'являтися ці новини про те, що там вже американці наполягають, щоб Україна і Росія двоє зустрічались без них, ну але це вже треба дивитись знову ж таки по подальшому розвитку ситуації, коли там на 1 лютого, здається, так, черговий раунд перемовин. Словом, це тема окремої розмови.
Так.
Пане Володимире, я наразі вам дуже дякую за те, що знайшли час от на, ну, дійсно актуальну, гарячу на сьогодні, така, мабуть, топ-тема дня, одна з, принаймні, прозвучала обнадійливо, і треба тверезо дивитись на речі. Дякую за те, що допомогли трішечки розставити крапки над «і». Володимир Омелян, дипломат, політик, колишній міністр інфраструктури України. Дякую вам дуже. Тримайтесь, бережіть себе.
Дякую, пане Сергію, мав велику приємність. Дякую. На зв'язку.
Та до зв'язку, та до нових зустрічей. Дякую вам дуже.